Учора Білгород, а сьогодні Ростов. У російському місті паніка. Мешканці ховаються від вибухів, а влада навіть не силується прокоментувати, що взагалі відбувається. Пропоную побачити, які пригоди подарувала нашим сусідам ця п'ятниця. Вітаю на каналі Сейчас. Пропоную одразу ж підписатися і будемо стартувати. Над російським Білгородом і не тільки знову літають залізні пташки. Не встиг прикордонний регіон оговтатись від учорашнього надпотужного удару. Сьогодні вже нова пісня. Уранці 16 лютого вороже Міністерство оборони повідомило про те, що вночі їхня протиповітряна оборона нібито перехопила та знищила безпілотні літальні апарати. Зокрема, над територією Білгородської області у кількості одна штука. Та ще над акваторією Чорного моря. Там буцімто спіймали аж 4 БПЛА. За даними губернатора Білгородщини В'ячеслава Гладкова, дрони були помічені у Корочанському районі в полі неподалік села Самойлівка. Там постраждалих та руйнувань, як стверджується, немає. Також невідомі об'єкти у небі бачили, зокрема, під селом Пуляївка та у селі Гора Подол. Там дрони здетонували у повітрі. Ніхто не постраждав, руйнувань немає. Повторна хвиля з нальотами накрила область вже вдень. Майже о другій дня місцевий чиновник написав таке. Під обстріл ЗСУ потрапило село Коротилівка Краснояружського району. Ніхто не постраждав. В одному приватному будинку осколком від снаряда вибило вікно. Подворовий обхід території продовжується. Кінець цитати. Розуміємо, що звинувачують у всіх бідах росіяни саме нашу армію під копірку. Такий зворот є у кожному їхньому звіті та сповіщенні. А я ж хочу нагадати, що вчора Білгородське ПВО так назбивалося, що прилетіло по самих росіянах. Нагадаю, 15 лютого вибухи в самому обласному центрі прогриміли саме в той час, коли в Україні була оголошена повітряна тривога через загрозу ракетного обстрілу. Тоді влетіло у місцевий торговельний центр. У 128 квартирах із 10 багатоповерхівок вибиті вікна. Різні пошкодження виявлено було у 15 приватних домоволодіннях. Уламками пошкодило ще 57 автомобілів. Також ураження отримали 4 магазини, є руйнування на території одного з промислових підприємств. Повідомляються також і про жертв. Станом на ранок п'ятниці їхня кількість зросла і нині становить 7 людей. Давайте слухати звіт Гладкова про наслідки великого удару.
Итого количество раненых достигло 19 человек. 4 человека, 2 взрослых, 2 детских. Мы вчера на поезде отправили в Москву. Сейчас через пару часов они уже будут в Москве. Их ждут в учреждении здравоохранения Российской Федерации, где будет оказана максимальная медицинская помощь.
Пять человек, получив амбулаторную помощь, отпущены домой. 10 человек находятся в больницах города Белгорода, 2 в тяжелом состоянии в реанимации, 8 в состоянии стабильной, средней тяжести.
Але учора було учора, а в новому дні всі співчувають російському Ростову-на-Дону. Після опівдня у різних районах міста жителі почули гуркіт. Про це написали у локальних чатах. Список районів Ростова та навколишніх населених пунктів, які добряче трухонуло від бабаху, чималий. Хутор Красний Крим, Ленінаван, Аксай, Шахти, Батайськ, хутор Недвіговка, Новочеркаськ, Азов та більше десятка інших. Що саме рвонуло, поки не зрозуміло. Проте місцеві жителі вже публікують відео зі звуком потужного вибуху. А ще на відео зняли, як репетує сигналізація у машин після нетипового звуку. Очевидці зафіксували на кадрах білий стовп диму, що височив над містом аж до хмар. Притому російські так звані ЗМІ розказують, що протиповітряна оборона нібито збила українську ракету. Хоча влада заперечує, що ППО взагалі спрацювала. Перелякалися тамтешні не на жарт. Що пишуть у себе в соцмережах та локальних групах? Давайте зачитаю кілька реплік мовою оригіналу. «У меня дом трухануло, у меня окна задрожали, у нас дом дернулся сильно очень, что-то сильно шарахнуло, перед этим свистящий хрип был, плюс инфаркт», ну і тому подібне. У непідконтрольному нам Донецьку жаліються тим часом на дрони. Зокрема, в Куйбишевському районі внаслідок атаки поранено хлопця 2004 року народження та жінку 1993 року народження. В Ольгинці Волноваського району внаслідок обстрілу тяжко поранено чоловіка 1980 року. Про це сповіщають тамтешні телеграм-канали. Гучні звуки переполохали сьогодні тимчасово окупований Севастополь, що розташований на Кримському півострові. Так званий губернатор, путініст та блазень Кремля Развожаєв прикрив бабахи байками про те, що немов би військові проводять там навчальні стрільби, а саме на полігоні в Козачій бухті. Нагадаю, буквально днями у водах Чорного моря наші воїни знищили ворожий великий десантний корабель «Цезар Куніков». Сталося це символічно на День закоханих 14 лютого. Така собі валентинка для зрадників.
Примітно, що у РФ досі приховують втрати серед екіпажу ВДК. Про це повідомив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. За його словами, офіційно на борту утопленого корабля перебували 87 членів екіпажу. На даний час встановити точну кількість загиблих і поранених важко. Ну а як думаєте ви, чи визнає все-таки командування ворога свої втрати? Або ж спишуть це на нещасний випадок, замнуть історію, оголосять безвісти зниклих та й забудуть своїх так званих героїв. Про смерть опозиціонера Навального повідомляють російські так звані ЗМІ з посиланням на управління Федеральної служби виконання покарань Росії у Ямало-Ненецькому автономному окрузі. Засуджений Навальний АА після прогулянки відчув себе погано, практично відразу знепритомнівши. Негайно прибули медичні працівники установи, було викликано бригаду швидкої медичної допомоги. Проведено всі необхідні реанімаційні заходи, які позитивних результатів не дали. Лікарі швидкої медичної допомоги констатували смерть засудженого, йдеться у повідомленні. Якщо вірити російському Інтерфаксу, медики понад півгодини намагалися реанімувати Навального у Лабитнанській міській лікарні. Причини, чому не вдалося повернути політика до життя, нині встановлюються. Попередньо, як пишуть у медіа РФ, до летального результату міг призвести тромб, що відірвався. Принаймні на цьому наполягає федеральний канал РТ з посиланням на своє анонімне джерело. Хоча такий діагноз у тюремних медиків універсальний, ним можна пояснити все, говорить екс-співробітниця Федеральної служби виконання покарань пабліку Атеобрейкін. У смерті опозиціонера від розриву тромбу сумнівається і лікар, який, власне, лікував його після отруєння. За словами медика, жодної схильності до тромбоемболії у Навального не було. Важливо зазначити, що команда Навального не підтвердила факт кончини, його соратники наголошують: жодних підтверджень цього у нас поки що немає. Як тільки у нас буде якась інформація, ми її повідомимо, додала Кіра Ярмиш, прес-секретар Олексія. Адвокат політика екстрено вилетів до селища Харп, де й розташована виправна колонія номер 3. За рішенням сім'ї Олексія Навального я взагалі нічого не коментую, каже він. Зараз розбираємося. Адвокат Олексія був у середу. Все тоді було нормально, заявив захисник Леонід Соловйов. Щоправда, за даними пабліка ВЧК ОГПУ, адвоката 6 годин до цього не пускали до колонії. Ну а перші години після повідомлення про смерть Навального дружина померлого Юлія не давала коментарів. Лишень пізніше заявила наступне, буду цитувати. «Я не знаю, вірити чи ні цим жахливим новинам, які ми отримуємо лише з державних джерел Росії. Довгі роки ми не можемо вірити Путіну та путінському уряду. Вони завжди брешуть. Але якщо це правда, я хочу, щоб Путін і його оточення знали, що вони відповідатимуть за все, що вони зробили з нашою країною, з моєю родиною.
І цей день станеться незабаром. Я хочу закликати міжнародну спільноту та всіх людей до того, щоб ми об'єдналися та перемогли це зло. Ну а так цитує матір Навального Людмилу Іванівну російська «Нова газета». Не хочу чути жодних співчуттів. Бачила сина у колонії 12 числа, були на побаченні, був живий, здоровий, життєрадісний. Кінець цитати. До слова, паблік «Сота» показав вчорашнє відео Навального на засіданні Коврівського суду по відеозв'язку. Він був дійсно веселий і зовні здоровий.
Подогревали мой лицевой счет, потому что деньги у меня заканчиваются. А благодаря вашим решениям <laughs> они закончатся еще быстрее. Так что присылайте. Артем Александрович, вы тоже там скидывайтесь всей зоной.
Згодом батько політика, нібито у розмові з журналістами видання «Регнум», підтвердив смерть сина. Так, це вже факт. Чого там? Коротко відповів Навальний старший. За словами Анатолія Івановича, наразі невідомо, де пройде прощання, пишуть у матеріалі, але вірити цим словам не доводиться. Однодумці опозиціонера спростували, що батьки Навального взагалі давали якісь коментарі. Тому тут бачимо роботу пропагандистської машини, яка починає поширювати вигадані фейки та хайпувати. Тим часом у Кремлі вийшли розказувати свою точку зору. Не особисто Путін, а його глашатай Дмитрій Пєсков. Маємо змогу це почути. Далі вашій увазі кілька секунд бубніння.
Президенту доложено, и, насколько мы знаем, сейчас в соответствии со всеми действующими правилами ФСИН занимается всеми проверками, выяснением и так далее. То есть это уже каких-то не требуется поручений, потому что на этот счет есть определенный свод правил, которыми сейчас ФСИН руководствуется.
А уже есть сведения, что тромб оторвался.
Я не знаю. Я не знаю. Должны медики как-то выяснить.
А кто должен? М? Кто должен?
Из Москвы было доложено.
Що за постать Олексій Навальний та чому про нього сьогодні говорить увесь без перебільшення світ? Його діяльність насамперед була зосереджена на викритті російських компаній та їхніх оборудок. Заснований Навальним фонд боротьби з корупцією випускав фільми розслідування про хабарництво, які збирали мільйони переглядів. Один із найвідоміших роликів «Он вам не Дімон», присвячений Дмитрію Медведєву. А ще викриття розкішного палацу на Чорноморському узбережжі, який належить президенту Росії Владіміру Путіну і фінансується людьми з його оточення. Як стверджується в розслідуванні, там ще є критий льодовий палац, церква, оранжерея на 2,5 тисячі квадратних метрів, 80-метровий міст і амфітеатр. Площа самого комплексу складає 68 гектарів. Однак 7 тисяч гектарів землі навколо палацу перебуває у відомстві ФСБ і є закритою територією.
У серпні 2020 року Навальний був отруєний отрутою з групи «Новічок». Це отруєння сталося у готельному номері в Томську. У літаку політику стало погано, його негайно госпіталізували, а потім доставили на лікування до Німеччини. Журналістське розслідування дійшло висновку, що до підсунення яду були причетні співробітники російської ФСБ. Після одужання Навальний повернувся до Росії, де був заарештований та внесений до списку терористів та екстремістів. Ув'язнили його у січні 2021-го. Після цього суд замінив політику умовний термін реальним у справі Ів Роше. У березні 22-го йому дали 9 років колонії суворого режиму у справі про шахрайство та образу судді. Олексій Навальний вийшов із ШИЗО 11 лютого, а 14 числа його знову туди відправили. Дали 15 діб. Загалом, за підрахунками пабліка ВЧК ОГПУ, це було 27-ме ШИЗО, а в сумі він провів там понад 300 днів. Політику із РФ було 47 років. Нагадаю, свого часу президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден погрожував катастрофічними наслідками Росії. І тут варто наголосити, за словами Байдена, якщо він помре саме у тюрмі. Про це писали, зокрема, і CNN. Нагадаю, у п'ятницю 16 лютого ЗМІ країни-агресорки Росії повідомили про смерть опозиціонера Олексія Навального у колонії. Це сповіщення шокувало світ та одразу ж з'явилося на перших шпальтах видань, сайтів та новинних стрічок. Миттєво про подію відреагували і світові лідери. Так, президент України Володимир Зеленський вважає, що російського опозиціонера Олексія Навального вбили. Цитую. «Очевидно, що його вбито Путіним, як і тисячі інших підданих тортурам і закатованих одним цим створінням», заявив він. Та додав, що російський диктатор продовжить вбивати. Він не зупиниться, його можна тільки зупинити, і тільки всім разом. І саме тому він не повинен нічого зберегти. Путін має все програти, все має втратити і відповісти за скоєне, зазначив пан Зеленський. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак про смерть Навального залишив допис у соцмережі X. Це жахливі новини. Будучи найзавзятішим захисником російської демократії, Олексій Навальний протягом усього життя демонстрував неймовірну мужність. Мої думки з його дружиною та народом Росії, для якого це величезна трагедія, йдеться у заяві урядовця. Президент Латвії Едгар Рінкевич каже таке. Що б ви не думали про Олексія Навального як політика, він був щойно жорстоко вбитий Кремлем. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Навальний заплатив своїм життям за мужність повернутися до Росії, а президент Франції Еммануель Макрон про смерть Олексія Навального висловився так. У сьогоднішній Росії вільних духом відправляють до ГУЛАГу і засуджують до смерті. Я відчуваю гнів та обурення.
Відреагувала також голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, назвавши смерть Навального, цитую, похмурим нагадуванням про те, що таке Путін і що його режим. Вона закликала об'єднатися в боротьбі за свободу і безпеку тих, хто насмілюється виступати проти автократії. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг наполягає, що потрібно встановити всі факти щодо смерті Навального, і Росія, цитую, повинна відповісти на всі серйозні запитання про її обставини. Його слова передає агентство Reuters. Є реакція також Сполучених Штатів Америки. Так, віце-президент Камала Харріс говорить, відповідальність за смерть Олексія Навального лежить на російській владі. Далі пряма мова. Ми всі щойно отримали повідомлення про те, що Олексій Навальний помер у Росії. Це, звичайно, жахлива новина, і ми працюємо над тим, щоб отримати підтвердження. Я молюся за його сім'ю, зокрема за його дружину Юлію, яка сьогодні з нами. І якщо це підтвердиться, це стане ще одним доказом жорстокості Путіна, яку б версію вони не пропонували. Давайте внесемо ясність. Відповідальність несе російська влада. Ми висловимося про це пізніше. Доповнив цю заяву держсекретар США Ентоні Блінкен. Дослівно. Його смерть у російській в'язниці та страх однієї людини лише підкреслюють слабкість та гниль у самому серці системи, яку побудував Путін. Вирішили вставити свої 5 копійок і російські чинуші. Так от спікер Держдуми РФ Володін заявив, що у смерті Навального винні керівники країн Заходу та України, і їм, за його твердженням, ця смерть вигідна. Причину встановлять судмедексперти та слідство, але коли, не чекаючи результатів, звучать як під копірку звинувачення та заяви політиків і голів недружніх держав, перш за все треба відповісти на запитання, кому сьогодні вигідна смерть Навального? Таке от пише путініст Володін. І заявляє, що, мовляв, всі вони від генсека НАТО та керівництва США до Шольца, Сунака та Зеленського винуватці смерті Навального. Кінець цитати. Додала свою безцінну думку в лапках і глава прес-служби МЗС РФ Марія Захарова. От, власне, і вона. Миттєва реакція лідерів країн НАТО на смерть Навального у вигляді прямих звинувачень Росії є самовикривальною. Судмедекспертизи ще немає, а висновки Заходу вже готові. Таке вона написала у себе на сторінці в Телеграм. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади показали свіжі кадри Авдіївського коксохімічного заводу. По підприємству та загалом по місту російські загарбники випускають щоденно по 60 авіаційних бомб. Кидають на цей напрямок всі види озброєння і навіть застосовують заборонені Женевською конвенцією фосфорні снаряди, від яких відбувається загорання цистерн із мазутом. Отруйний смог розповсюджується достатньо швидко через погодні умови, адже вітер та тиск змінюються.
Нині цей чад затягнув всю територію підприємства. Є дані про отруєння українських військових і, на жаль, ці випадки постійно зростають. Адже така токсична речовина, як фосфор, має вкрай тяжкі наслідки для здоров'я та навіть життя наших бійців. Евакуація потерпілих дуже ускладнена, ледве можлива навіть у рідкі проміжки часу, додають у першому штурмовому батальйоні. Однак воїни наголошують, підрозділи продовжують гідно протистояти противнику, ведуть оборону та завдають ворогу рекордних втрат. Тут маю навести пряму мову заступника командира 3-ї ОШБР Максима Жоріна. Насправді складно точно порахувати, в якій кількості росіяни тут гинуть. Тільки за один накат на одну позицію вчора ми забаранили приблизно 80 ворогів. Об українські сили РФ стирає зараз мінімум 6 бригад російської армії, плюс одну бригаду так званої ДНР, спецназ ГРУ і якихось їхніх ССОшників. І щоб ви розуміли розподілення сил, є деякі позиції, де тримають оборону 6 українських воїнів, а штурмують близько сотні ворогів. За офіційною інформацією від Генштабу Збройних сил України відбувається підсилення підрозділів, здійснюються маневри військами на загрозливих напрямках. За добу було відбито загалом 28 атак у районі Авдіївки, Ласточкіного та ще 5 атак неподалік Первомайського та Невельського Донецької області. Це все відбувається у надскладних умовах. Ситуація досягла критичної точки. Так, про це говорять самі військові, які перебувають у самому жерлі війни. Про реалії бойових дій без прикрас розповів боєць 110-ї бригади Віктор Біляк. За його словами, з практично оточеного укріпрайону «Зеніт» на південь від Авдіївки їх ніхто не виводив. Бійці вибиралися самі, до того ж з великими втратами. Дорогу в Авдіївку всіяна нашими трупами, пише військовий. Далі дослівно. Було дві спроби виходу. В першу ніч, 14 лютого, пішла перша десятка, якій довелося вступити в стрілецький бій. Артилерія вже була наведена, тільки троє поранених добралося назад. І якщо двоє добралося по темноті, то евакуація останнього відбулася вже зранку. І я та ще троє добровольців його несли. А день – це не той час для переміщень, так ще й таких важких. І як закономірний результат, з одного пораненого стало нас ще четверо. Другої ночі пообіцяли, що приїде евакуаційна техніка, але, за словами Віктора, вона так і не прибула. Боєць наголошує, що їх планують залишити в Авдіївці, щоби продовжувати бої за місто, і просить негайної допомоги. Командування тягне далі і навіть готове привезти БК і запаси і залишити нас умирати. 110-ту ОМБР, перший батальйон, дві роти. Допоможіть, пише Віктор.
Напередодні окупанти та їхня пропаганда вже встигла заявити про захоплення укріпрайону «Зеніт» і нібито поставити там свою ганчірку «Триколор». Сьогодні ж командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський заявив, ЗСУ таки відходять з позицій «Зеніту» на південно-східній околиці Авдіївки. Рішення було прийнято для збереження особового складу та покращення оперативної обстановки. Тактично зайняття цих позицій не надає ворогу стратегічної переваги та не змінює ситуацію в межах Авдіївської оборонної операції, пояснив командувач. Разом з тим, наша логістика працює, а щоб розширити коридори постачання в районі міста Авдіївка, проводяться рейдово-ударні дії. Станом на 13:00 п'ятниці в Авдіївці заблокованих українських підрозділів немає, переконує пан Тарнавський. Новина про смерть у виправній колонії російського опозиційного політика Олексія Навального підняла всю Російську Федерацію. Люди, незважаючи на ризики, вийшли на вулиці із протестами. Висловлювали незгоду у різних містах і хто як міг. Вбито Олексія Навального. Його кров на твоїх руках, Вово. З таким плакатом у Мурманську силовики затримали активістку, що вийшла вшанувати пам'ять опозиціонера. Досить боятися. Такий напис з'явився на будинку Бориса Нємцова в Ярославлі. Достатньо символічно, адже Нємцов – загиблий політичний та державний діяч, активіст, автор кількох доповідей про корупцію в Росії і активний критик політичного режиму Владіміра Путіна. Він, нагадаю, був застрелений 27 лютого 2015 року у Москві на Великому Москворецькому мосту. П'ятеро людей у цій справі засудили до позбавлення волі на строк від 11 до 20 років, а замовників убивства досі не встановили. В Омську російські силовики оточили пам'ятник жертвам політичних репресій. Перед цим хтось вже встиг покласти навіть туди квіти. Але пояснень, чому це робити не можна, громадянам не дають, а просто відвертаються спиною.
Я запущу об этом есть.
Если... Ага. То есть,
А в это время здесь не должно быть никого, понимаете? Это вечернее время, уже спать, люди отдыхают, пятница, люди отдыхают дома, фильм хоккей смотрят сегодня.
не знаю. Я пока не получил достоверной информации. Никакой письменной информации за подписью приказа пока не получил.
Так в 9 вечера в пятницу самое то гулять теперь.
Все, что я пока что получил, это устно данные.
До 10 еще можно.
Где устно вам дали?
Устное разъяснение. Нет никаких письменных.
А где дали? А где вам дали? Вами кто-то командует, что ли?
Вы дали нам устное разъяснение.
Вы же гражданин Российской Федерации, вами нельзя командовать.
Или вы не даете нам устное разъяснение?
А поліція в Казані почала відганяти людей, які прийшли вшанувати пам'ять Навального від подібної скульптури, яка присвячена жертвам політичних репресій. У Новосибірську поліція оточила меморіал. Співробітники поліції посилаються на повідомлення про мінування. Бояться бомби і у Красноярську. Давайте побачимо.
Это памятник интересный, вам не нравится разве?
Здрасте.
Нам нравится все, просто нам позвонили, в Новосибирске заложили мину таким же репрессированным.
Думаете, здесь тоже заложили?
Нет, нет, мы исключительно пришли минуты памяти.
Не, вопроса ноль, ребята, просто мы должны были проверить, потому что у нас по
Хорошо. Мы постоим здесь и уйдем.
Я понимаю, но мы
камере видать.
Мы будем рады, если вы здесь сами постоите и проверите, не будет ли никакого минирования.
действуем в рамках закона.
Ну все, вопрос.
Да, то есть вы же через камеру можете контролировать ситуацию, в случае чего обращаться там, куда, ну, необходимо.
Да нам по кнопочку нажать, через 5 минут Росгвардия здесь будет.
Да это вранье все, нет никаких.
Не, ну мы просто обязаны проверить.
Да, я понимаю, понимаю.
Так что без...
Ладно, удачи вам. Нормальный дядя.
Да, все хорошо.
У Москві затримали дівчину з одиночним пікетом на згадку про Навального. Також повідомляють, що силовики почали розганяти людей, котрі вийшли на акцію на Луб'янці до Соловецького каменя. У влади країни-агресорки паніка, дійшло навіть до погрози власним громадянам. Прокуратура Москви попередила про відповідальність за участь у масових акціях. Звертаємо увагу, що вказаний масовий захід з органами виконавчої влади міста у встановленому законом порядку не погоджено. Йдеться повідомлення відомства. Скажу більше, ряд пропагандистських так званих засобів масової інформації отримали заборону на публікацію новин про смерть Олексія Навального. Про це видання The Insider стало відомо від джерел у 4 таких от медіа. Однак, якщо в Російській Федерації людей розігнати можна, то за кордоном протести більш масові. Путін вбивця, Росія буде вільною, ні війні, не забудемо, не пробачимо. З такими гаслами проходять акції, зокрема у Тбілісі. Акції анонсовані як мінімум у 15 країнах. Це Німеччина, Франція, Іспанія, Португалія, Сербія, Польща, Вірменія, США тощо.
Леха всегда будет с нами.
Як повідомлялося, 16 лютого Федеральна служба виконання покарань Російської Федерації заявила, що опозиційний політик Олексій Навальний помер у колонії номер 3 у Ямало-Ненецькому автономному окрузі. Закликаю вас писати свої коментарі. Як ви думаєте, чи переростуть ці акції протесту у щось більше? Або ж російська так звана поліція та силовики обламають всі намагання висловити незгоду на корню? Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях під відео. Не забувайте про вподобайки та підписки на канал Сейчас.